Особливості застосування сухої голки у різних вікових групах. Для дітей та підлітків суха голка може бути корисним методом при лікуванні спортивних травм, м'язевих напружень та інших проблем, пов'язаних із активним способом життя. Однак важливо враховувати, що діти можуть бути більш чутливими до процедур, тому лікарям рекомендовано використовувати тонші та коротші голки для мінімалізації дискомфорту. У дорослих суха голка часто використовується для лікування хронічного болю у спині, шиї, суглобах, а також для зняття м'язевої напруги після фізичних навантажень. Ця вікова група зазвичай добре переносить процедуру і може швидко повернутися до своїх звичних справ після сеансу. Важливо зазначити, що для дорослих можна використовувати голки різної довжини та товщини, в залежності від глибини розташування м'язів у тригерних точках. У літніх пацієнтів суха голка може бути особливо корисною для лікування артриту, остеоартрозу та інших хронічних захворювань суглобів та м'язів. Літні люди можуть мати тоншу шкіру та підвищену чутливість, тому лікарям потрібно ретельно підбирати техніку введення, щоб уникати дискомфорту. Також важливо враховувати наявність супутніх захворювань, які можуть впливати на процес лікування та відновлення.